Важливо, це помилки, що стосуються національної безпеки і оборони держави. Перед війною, я думаю, що вже багато говорено. Хочу нагадати лише буквально декілька. Я вийшов, починаючи з жовтня місяця. Це дуже легко перевірити. YouTube все пам'ятає, Google все пам'ятає, і ви можете подивитися, що наша позиція була негайно зараз виділити шістдесят мільярдів гривень. Ці шістдесят мільярдів гривень спрямуйте на мобілізацію резерву першої черги. Чисельність резерву першої черги була шістдесят тисяч. Чисельність резерву другої черги була більше двадцяти тисяч. Негайно доукомплектуйте за рахунок цієї мобілізації всі бойові бригади. Розширте їх склад, виставте і перекрийте. Я вказував буквально, які конкретні позиції. Над нами сміялися. Я не розумію,
А хто смі...
чому хто сміявся, всі.
хто сміявся?
Ми, ми зібралися, я спромігся за шість днів до війни зібратися в, на засіданні Ер Ен Бе О. Там не було президента, але були всі решта. І нам казали речі, які зараз уявити собі не можна. Перше, що ми говорили з білоруським міністром оборони, він пообіцяв, що нападу не буде.